Всім привіт! Сьогодні я до вас просто з шаленою енергією, реально. І сьогодні один із самих запрашиваємих просто відосів на цю тему. Просто хотять просто цей відос всі. У мене в Директі є дуже багато повідомлень про те, що розкажи, як ти робиш прогріви, як зробити взагалі запуск, з чого почати. Сьогодні я вам розкажу три ключові точки опори, які допоможуть вам, по-перше, якщо ви починаєте з нуля робити запуски, зробити його ахуєнним. По-друге, якщо ви вже робите запуск, ці три точки допоможуть вам масштабувати свій кожен наступний запуск. Попрошу вас відповідально взагалі віднестись до цього ролика, тому що і записувати собі кожен етап, кожні мої думки, і записуйте свої думки, тому що те, що я вам говорю, ви маєте також відмічати, що ви придумовуєте, що ви думаєте, тому що до вас можуть прийти просто геніальні ідеї, які зроблять ваш запуск просто найкращим. Давайте почнемо з того, хто я, чому мені можна довіряти. Я Андріанна Веклич, мені 18 років, і за 13 місяців останніх я зробила більше ніж 12 мільйонів гривень на запусках своїх і клієнтів на охопленнях до 2000 в сторіс. Тобто це невеликі охоплення, насправді їх дуже легко набрати. І ми робили запуски на 500 охопленнях в сторіс на 2 мільйони гривень. Тому вам точно є, що в мене повчитись, вам точно є, що в мене взяти, тому що я чітко бачу, як запуски міняються з кожним навіть півроку, кожні півроку. І те, що працювало рік назад, вже не працює, а більшість з вас робить запуски по тій системі, по тій схемі, як працювало рік назад. Я дуже часто стикаюся з тим, що до мене приходять на консультацію і кажуть: Андріана, запуски вже не працюють, це все лохотрон, і їх настільки зараз багато, що люди вже в це все не вірять. Знаєте, що я відповідаю на таке? <laughs> Я відповідаю, що я за останній місяць, навіть за півтора, давайте візьмемо 45-50 днів, я заробила приблизно 2 мільйони 800 тисяч гривень на запусках без клієнтів. Це чисто мої запуски. Ще плюс у мене є клієнти, яких я запускаю, і повірте мені, запуски приносять гроші. Не працює, тому що ви робите запуски по минулій схемі. Перша ключова дія, яку не робить 95% людей, хто заробляє в Інстаграмі.
Це набір аудиторії. Як виглядає картина? Я зробила запуск на 5 тисяч доларів в кращому варіанті, да? І я піду і все витрачу, або там поставлю на якийсь то депозит, коротше, в банк, або піду там потрачу, або піду там, не знаю, сумку собі куплю, або поїду собі на море. А наступний запуск мені має повести. Чого вам має, ну от з якого вообще <laughs> милого вам має повести зробити наступний запуск X2, як більшість хоче, да? Або хоча б такий самий на 5 тисяч євро. Ну, не вийде це, розумієте? Ну, не вийде. А в кого виходить, це просто таке, знаєте, або прогрів і запуск виглядав із розряду купи, бо тобі має мене бути жалко, ну, є такі реально запуски. Або із розряду, коли просто експерт починає просто довбати от так, от тупо своїх підписників, і вони типу купляють продукт, деколи продукт от в такому варіанті, він просто говно, тому що в нас на ринку дуже мало якісних продуктів, які працюють з методологом, які правильно роблять шлях клієнта вашого. Тобто дуже багато хто думає, що можна зробити запуск, і ваша основна ціль – це тупо забрати гроші. Насправді не так. Але давайте повернемось до цієї точкової дії. Це набір трафіку. Якщо ви не набираєте трафік і думаєте, що от, чого якась тут там пізда сидить і робить 100 тисяч доларів, а я не можу, бо я такий великий експерт, у мене стільки знань, а я не можу зробити і на 5 тисяч доларів, і на 10 тисяч доларів у мене не купують, то одна з проблем – це те, що ви не набираєте трафік. Досить уже думати, що вас люди мають знайти самі. Зараз настільки велика конкуренція, і неважливо, яка це конкуренція, якісна чи неякісна, вона є. І зараз буде в топі ті, хто перше, набирають трафік, друге, працюють над якістю свого продукту для того, щоб вони працюють над тим, щоб клієнт отримав максимум і пішов потім рекомендувати вас, тому що рекомендація вашого продукту, рекомендація вас – це 26%, 25%, особливо у мене, нових людей в новому потоці. Тобто мене в минулому потоці порекомендували люди через те, що в мене ахуєнний продукт. Вони пішли, порекомендували своїм там друзям, знайомим, і ці друзі, знайомі пішли по рекомендації до мене на наступний потік. А все цього б не було, якщо б у мене був би продукт говно, розумієте? І третє – це попрацювати над своїми знаннями, да, от, над контентом в цілому. Тобто, запам'ятали, перша точкова дія – це набір трафіка. Будь ласка, прямо зараз, після цього перегляду цього відоса, підіть, запишіть Reels і киньте його на таргет. Підіть, зробіть шортс, YouTube Shorts або TikTok. Підіть, купіть рекламу, або зробіть таргет.
Зробіть так, щоб сьогодні про вас знало більше людей про вас. Тобто хоча б на одну людину нехай сьогодні про вас знає більше. І, звичайно, якщо ми говоримо про масштаби, якщо ми говоримо там, да, про виторг на запусках там, від 50-70 тисяч доларів, хоча це нормальна реальність, розумієте? Це завжди повинен бути обіг вашої виручки. Тобто я вам розкажу свій секрет, як я постійно... Ну, у мене, наприклад, весною 23-го року був перший запуск саме на моїй сторінці, саме в моєму блозі, був на 4 тисячі там 900 доларів, грубо говоря, на 5 тисяч доларів. Мій останній запуск був на 60 тисяч доларів в листопаді 23-го року. Тобто півроку, <laughs> розумієте? Все, що я зробила, це я просто одне із, що я зробила, це набрала трафіку. Далі, друга точкова дія – це те, що вам не вистачає знань. Це просто база, знаєте, я би отак от, база, отак от. Знаєте, в чому проблема? Дуже багато людей і навіть продюсерів. Тобто, окей, ще коли експерт, да, він, ну, може не дуже розумітись в трендах, там, цих запусків, як робити правильно запуск, це ще окей. Але коли продюсери не знають, як змінюються тенденції запусків, вони роблять запуск по одній і тій же схемі 5 років просто підряд. По якій схемі роблять всі запуски? Більшість. І вони не працюють. Зробити прогрів, зробити там, дати анкету перед записом, зробити безкоштовний вебінар, на ньому продати і, дай Бог, вийти в сторіс, відкрити продажі. Це ще я дала таку, знаєте, нормальну схему, але так робить більшість. І воно не працює. Знаєте чому? Тому що наші люди, наше суспільство, воно не встигає прогрітись. Тобто прогрів – це ок, ще залежно який прогрів, тому що я зараз бачу прогріви із розряду висосані з пальця. Типу, я йшла по вулиці, побачила бомжа, я всплакнула, тому що згадала, що 5 років назад я теж була бомжом. А от сьогодні я <laughs> заробляю 5 тисяч євро, тому що я там таргетолог, тому, будь ласка, приходьте, я вас навчу. Це просто, <sighs> господи, я навіть не хочу це коментувати, чесно. Просто це крінж інфобіза, і клянусь, я цього ніколи не пойму. Саме от в такій манері це просто крінж. Розумієте? Прогріви бувають різні, і це теж треба розуміти, як саме ви прогріваєте. Але схеми запусків зараз зовсім інші. Вам треба мати розуміння воронок, як створюються воронки, як створюються якісні, красиві запуски. І повірте мені, зараз, на даний момент, в 2024 році, Вже не так працює прогрів, анкета, вебінар і відкриття продажів, як цілісна воронка на там 2 місяці. І цьому я вчу в своїй академії запусків, тому що я сама по цьому йду, і я сама знаю повністю, як працює якісна воронка. І воронки бувають різні, що саме головне. Але воронки – це найкрутіше, що є в запусках. Ви коли маєте розуміння, як працює воронка, ви ніколи не будете в перечутті, що ну, блядь, от зараз має бути вебінар, ну от на ньому я маю продати 100 місць, а ви виходите в вебінар і продаєте максимум 2, розумієте? Не розумієте, що взагалі відбувається, як це так, типу. От, а вся суть це в тому, що ви маєте розуміти, як працюють воронки. Вся суть це ви маєте розуміти, як працює цілісна схема. Тому що запуск – це така ж сама бізнес-система, як піти і відкрити ресторан і зробити так, щоб там обіг був в місяць, не знаю, там 10 тисяч доларів. Розумієте? Це ж не просто ви взяли, відкрили ресторан, поставили афішу і все, і приходіть. Ні, там же є повністю цілісна стратегія, цілісна воронка. І так само в запусках. Тому в своїй академії запусків я повністю надаю всі системи, всі схеми і всі стратегії. Як в м'якій ніші, ну, нехай ви будете навіть урологом, чи в твердій ніші ви там, наприклад, сексолог, таргетолог, не знаю, СММщик, я повністю вам надаю схеми, як вам гарантовано запустити свій продукт. Або якщо ви хочете з нуля, тобто у вас немає ніші, як запустити і знайти клієнта і зробити йому ахуєнний запуск. Тому що знайти клієнта – це ще півбіди, знаєте, це ще не так важко насправді. А зробити йому якісний запуск з урахуванням всіх етапів, там, банально від аналізу до набору трафіку і до класного оферу, з яким ви будете продавати, це вже інше діло. І я вже мовчу про воронки, про стратегії. Тому я повністю відповідальна за те, щоб кожен учень, хто приходив в академію, отримував цілісні знання, які можна піти, схему, просто схему піти і повторити. І замість схем у вас ще буде аналітичний спосіб мислення. Тобто ви не просто, знаєте, як в тупу, вот так от, блядь, як танк. Взяли, вам я дала схему, ви взяли її повторили, заробили і все. А щоб ви далі розуміли, чому ця схема вибудовується, за якими принципами, і потім могли просто видозмінювати, створювати щось своє. Але якщо ви з нуля, без ніші, ви хочете стати продюсером, або якщо ви експерт, вам найкраще прийти і отримати просто мої схеми і повторити, і не видумовувати ніякий взагалі велосипед.
Це друга була точка опори. Значить, перша у нас була це набір трафіку, друга це було, що вам не вистачає знань, тому що ви прете по якійсь там першій схемі в інфобізі, яка була 5 років назад, і думаєте, що чого у вас вона не працює. І наступна, третя точка опори – це ваш контент, ваші прогріви і ваше розуміння, як ви можете впливати на підсвідомість людей через соцмережі. Я не просто так заділа прогрів, аля просто з пальця висосаний, типу я побачила бомжа, і я теж була бомжом, і от я стала мільярдером. Це хуйня. Тому що це <laughs> просто крінжово, розумієте? Можливо, когось це прогріє, але, будь ласка, майте на увазі, якщо це навіть і прогріває когось, якщо у вас виключно тільки такий прогрів, якщо це когось прогріває, там, одну людину, дві людини, то це приведе до того, що до вас прийдуть діти або жертви, у яких а. Немає грошей, б. У них немає відповідальності за своє життя, в. Вони просто будуть вічно нити вам, у них вічно не буде нічого виходити. Тепер питання, ви робите запуски чисто заради того, щоб заробити гроші, чи ви робите запуски для того, щоб змінювати життя людей? Якщо у вас перший варіант, то майте на увазі, що ви просто не будете на рівні топів, тому що всі топи, з ким я навіть спілкуюсь, ну, всі круті експерти, які запускають просто ахуєнні свої навчання. Я в них питаю, ми говоримо часто, взагалі, навіщо ми це робимо? І у нас у всіх одна і та ж відповідь – це просто бути вкладом в життя інших людей. Тому що це набагато краще відчуття, ніж просто забрати собі, там, я не знаю, 50 тисяч доларів. Да, 50 тисяч доларів – це теж приємно, але бути вкладом – це зовсім інші відчуття. І якщо ви не вмієте доносити сенси, якщо ви не вмієте якісно прогрівати, якщо ви не вмієте показувати і доказувати деколи людям, що ви експерт і вам потрібно і можна довіряти, яка б у вас воронка не була, вона не буде працювати, тому що люди на цю воронку, вони не будуть в цю воронку попадати, розумієте? З цього і виходить, чому у вас падають охоплення. Тому що люди просто деколи не розуміють, як працює наша підсвідомість. Що просто долбити в одну точку «я СММщик, я охуєнний, я заробляю 5 тисяч євро» це не працює. Без інфоповодів, без якісного контенту, без сенсів, без лайфу. Це все називається контент і продажі через контент. І цьому я даю просто максимальний взагалі удар в академію, тому що я максимально сильна в тому, щоб доносити сенси і робити прогріви такі, які, по-перше, запам'ятовуються людям, це асоціація про вас, і, по-друге, вони Прогрів, який, да, я, наприклад, пишу, то він спонукає людей зробити дію, яку мені потрібно. Наприклад, коли я роблю запуски, то це може бути різні дії. Це може бути дія купити, це може бути дія заповнити анкету перед запису, це може бути дія зареєструватись на вебінар або на інтенсив і так далі. Тобто я чітко бачу воронку, я чітко бачу сенс, який я можу донести, я починаю додавати інфопривіди і продумовую навіть банально свій лайф, я роблю життя своє яскраве, показую це, транслюю це, і в мене виходить охуєнний запуск, розумієте? Тому що я запарилась над тим, що в мене перше був постійний приход трафіка. За 2 місяці я набрала 11 тисяч підписників. Далі я завжди задумовуюсь над тим, щоб у мене був якісний класний продукт, який дасть реально людям зміни. Третє, я думаю над тим, як правильно продавати, як правильно робити воронки, як правильно доносити сенси. І це все мені дає реально круті виручки. Там, да, від 50 тисяч доларів, це вже така класика жанра. Я, в принципі, розумію, як 50, там, 60 тисяч доларів мені можна зробити. Вот. Тому всіх, хто без ніші, всі, хто експерти, всі, хто хоче просто заробляти вже в онлайні, я чекаю вас в Академії запусків. У вас буде посилання на анкету передзапису в описі під цим відео. Це навчання повністю комплексне з нуля. І ви просто вийдете з нього повністю з розумінням, як працює весь інфобіз, як працює весь Інстаграм. Вот. Я буду вам дуже-дуже сильно вдячна за ваші репости цього відео до себе в сторіс. Для мене це буде дуже-дуже приємно. Скріньте, відмічайте мене, пишіть свої інсайти, мені буде реально дуже-дуже приємно. Я, як ви помітили, я виходжу в YouTube уже трошечки частіше, і мене це дуже сильно радує. Я надіюсь, що і вам подобається. Вот. Тому всім хорошого дня, вечора, ранку. Всіх люблю і обіймаю.